Через Google анкети сьогодні бізнес подав уже на сьогодні нам вісімнадцять питань. Більше із них вони стосуються визначення критично важливості підприємства, бронювання працівників.
Основа основ перед тим, як бронювати своїх працівників, повинна привести військовий облік до належного порядку.
Перше, якщо особа звільнилася, про це потрібно подати звітність в пенсійний фонд, і система автоматично особу розбронює.
До кожного питання, яке на цій зустрічі піднімалося, у нас був очікуваний інтерес, який ми задовольнили, отримавши відповіді. Дякую всім, хто започаткував такий онлайн формат спілкування влади з бізнесом, і сподіваюся на подальшу ефективну і плідну співпрацю.
Започаткована платформа потрібна. Ми бачимо це по сьогоднішньому нашому діалогу, по тим запитанням і темам, які вас цікавлять. Наше з вами завдання – тримати тил і забезпечувати все для фронту, все для перемоги.